Щоб всі чули. Вуйцьо!
Всі чули? Але я вибрав тебе, я не вірив в любов. Ти, йой, тебе не любить моя мама.
Ось ви бачите перед собою дві скриньки, ви можете туди кинути свої кошти, хоча б одну, дві, п'ятдесят або сто гривень, і ви нереально допоможете дітям містечка милосердя Святого Миколая. Пам'ятайте, вони дуже чекають вашої допомоги.
Ваші оплески! Я вам нагадую, що у нас відбувається благодійний марафон «Територія милосердя», на якому ми сьогодні разом з нашими учасниками марафону збираємо кошти, що підуть на придбання нового медичного обладнання для відділення інтенсивної терапії для новонароджених дітей з обласного перинатального центру. Дорогі жителі та гості нашого міста, велике прохання до всіх вас не поспішати, не проходити повз, та найголовніше, не бути байдужими. У нас перед сценою є дві скриньки, я думаю, що кожен з вас їх прекрасно бачить, і кожен з вас може підійти до цих скриньок і зробити свій внесок для цих маленьких новонароджених громадян України, які потребують нашої з вами допомоги. Тож не соромтеся, підходьте, робіть свої внески і давайте разом будемо творити добро.
Та не будьте байдужими. Долучіться до хорошої справи, адже кожна ваша гривня допоможе цим маленьким громадянам України. Перед сценою є дві скриньки. Киньте одну, дві, п'ять, двадцять чи п'ятдесят чи сто гривень. І ви допоможете новонародженим дітям, які потребують реанімації в обласному перинатальному центрі. Потребують вашого милосердя та фінансової допомоги. А для вас ми зробимо чудовий концерт. А зараз зустрічайте мегапопулярний Вуйцьо!
Біля тих сто гривнів ще сто євро було. О-о-о-о, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. О-о-о-о, збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то.
Організатором проекту є продюсерський центр «Фостер», а також благодійний фонд Володимира Федоришина «Гордість України».